Ну, від 15 другий тече. Таким темпом.
А звідки тече?
Там труба була. Ну, з труби витікає, просто на
Перепрошую, до мене можна ходити.
Ну, мені можна.
На якій підставі?
Доброго дня, що тут відбувається тут?
Вода висить.
Я все гаразд знаходиться.
А яка причина? Ви повідомили служби відповідні?
Відомо, відомо, рано не було. Я перепрошую, вийдіть, будь ласка, на територію, бо мене просто зараз буде начальство.
Вода від ранку тече?
Це не ваша територія, це територія дороги.
От якраз паркан, якраз на територію стоїть.
Ну, один крок може зробити, ну, не знаю, сантиметрів 20 вперед.
Будь ласка, вийдіть.
Мені можна бути і на вашій території.
Алло.
Я депутат Трускавецької міської ради.
Та вже кажу, магазин, вже мають з ним бити, кажуть, що не має права бути на території. Ось чоловік підійшов до мене і каже, я маю право бути на території.
Депутат Трускавецької міської ради. Народний контроль.
Депутат депутат четвертої міської ради. Прізвище ім'я по батькові.
Грабовський Святослав, народний контроль.
Грабовський Святослав Миронович.
Ну, вона тече, каже.
Ви, будь ласка, вийдіть.
Я не на вашій території, ще раз повторю.
Будь ласка, ну ви попросили мене.
Я не на вашій території, я знаходжуся на дорозі.
Я вас розумію, зрозумійте, будь ласка.
Ваші вимоги незаконні. є.
Я розумію, ну просто
І так само вашого той,
Ну, все.
зрозумійте мене.
що приходив до мене, мені тут погрожував, будь ласка, так само скажіть, що я знаходжуся на дорозі.
Я вас, я вас розумію, але зрозумійте мене.
Ну, якщо ви розумієте, нехай прийде сам і тут пояснить, на якій підставі.
Бо через вас піду я з роботи, розумієте чи ні?
Нехай сам прийде і пояснить.
Ну, будь ласка, ну ви, я дуже прошу.
Ви за межами території не маєте права когось щось вимагати.
Я знаходжуся поза, я знаходжуся на дорозі.
Я вас розумію.
Хоче, хай прийде і покаже, чому я не маю.
Алло.
Хоче,